Всім привіт! Сьогодні я, Піскошторм, розповім вам про котячі зборища, що воно таке, як там треба поводитись і так далі. Під час зборища усі чотири клани збираються під чотирма дубами. На зборищі коти обговорюють різні теми стосовно виживання та подальшої безпеки. Перед початком зборища коти спілкуються з котами з інших кланів, ну або друзями зі свого клану. Всі чотири провідники стають на великий камінь і оголошують початок зборища. Коти мають слухати всіх чотирьох провідників, хоча б свого. На зборищі всі клани мають бути дружні. Якщо вони будуть ворогувати і влаштують бійку, зоряний клан їх покарає. Зборище відбувається кожної повні. Дякую за увагу! Бувайте, вояки!